Правило, відоме в народі як перешкода праворуч, достатньо специфічне. В тому плані, що працює не на перспективу, а безпосередньо. Ось тут у водія червоного автомобіля нікого по правій руці нема, отже він може доїхати до умовного центру перехрестя. В цей момент у нього з'являється перешкода по правій руці, тож він має зупинитися. Виїзд водія червоного автомобіля на центр перехрестя звільнив водія білого від перешкоди по правій руці і дав можливість проїхати перехрестя. Після цього проїздить синій і червоний. Закінчує проїзд перехрестя. Таким чином, червоний розпочне рух першим, але завершить проїзд перехрестя останнім.